Поки ми слухали анонси, в нашій студії вже з'явився наступний гість. Ми продовжуємо тему правничу, але трохи змінюємо її фокус.
Я вітаю в студії Миколу Гнатовського, юриста-міжнародника. Власне, ми будемо ем, говорити про унікальне рішення, напевно, ем, судове рішення, яке а, вперше в Україні учасника терористичної організації засуджено за порушення законів і звичаїв ведення війни. От, Микола, хотілося би, щоб ви відразу пояснили, в чому важливість цієї формули, в чому важливість цього складу злочину. І, власне, можливо, беремо ширше, чому це дійсно перше рішення, адже збройний конфлікт в країні триває вже понад три роки. І тобто, очевидно, що я пам'ятаю ще нашу розмову в студію з Сергієм Саяпіним, котрий говорив про те, що дуже важливо підкреслювати на рівні національного законодавства, що є порушення статей, які стосуються саме воєнної тематики, які стосуються воєнних злочинів, і в нас них не дуже багато. Тоді, тоді власне, не було жодного, хоча справи деякі порушувалися.
Добрий вечір, Ларисо, Ірино. Дуже цікаве рішення, дійсно, воно, власне, тексту рішення досі в реєстрі немає, я ось перевіряв буквально півгодини тому, так, але ми можемо судити принаймні про його зміст із того оголошення, яке зробила прокуратура.
Немає. Я теж перевіряла.
І це цікаве рішення, тому що дійсно там одна зі статей, за якою особу було визнано винною, це стаття чотириста тридцять восьма Кримінального кодексу України «Порушення законів і звичаїв війни». І це, звичайно, дуже важливо. Я не можу сказати, що рішення само по собі таке вже революційне, тому що поруч із чотириста тридцять восьмою статтею, на яку ми, власне, звертаємо увагу і, і, і з приводу застосування якої не те, щоб раділи, але принаймні е, якісь це дає підстави для оптимізму, е, ми бачимо статтю чотириста тридцять сьому, е, тут, значить, агресивна війна, та, і бачимо участь у терористичному, у терористичній організації і так далі. От, щодо якраз тих статей, є великі сумніви, особливо стосовно чотириста тридцять сьомої статті, яка дуже широко застосовувалася і застосовується українською прокуратурою і судами. Ось, тому що все ж таки, хоч і Україна має право, звичайно, встановити свій якийсь унікальний для нашого національного кримінального права склад злочину агресії чи там участі в агресивній війні, все ж таки, я думаю, що доцільніше брати е, приклад із міжнародного права, із тих підходів, які там усталені, а там все ж таки агресія – це злочин, який може вчинити хтось із керівництва держави, а не люди дуже низького рівня. Вони не ухвалюють рішення про агресію. Рішення про агресію ухвалюються на рівні глав держав, міністрів закордонних справ, оборони, я не знаю, може парламентаріїв, вищого, ну так, тих, хто реально визначає політику е, і зовнішню і військову політику держави.
Вищого генералітету.
Але чотириста тридцять восьма стаття «Закони і звичаї війни» – це дуже важливо.
Там йдеться про військовополонених. Це теж дуже важливо. Чому? Військовополонені можуть бути тільки коли є міжнародний збройний конфлікт. Військовополонених не буває у е, громадянській війні, не буває у неміжнародному збройному конфлікті.
Але в Україні по факту він є, військові дії ведуться, армія сусідньої країни присутня.
Так. Абсолютно. І це означає, що український суд а, вперше, якщо ми не побачимо якісь вироків, які були раніше, я, я їх не бачив, та? А, власне, вперше не побоявся назвати речі своїми іменами і сказати, що у нас є міжнародний збройний конфлікт. Так? Це дуже важливо. Тобто і міжнародний збройний конфлікт, ясно, що сторони його є Україна і Російська Федерація. А само по собі це ніяк не впливає на те, чи там є якийсь ще не міжнародний аспект чи ні, це інше питання. Але що є міжнародний конфлікт, тут це вже визнано, і тут, звичайно, український суд це визнав трохи пізніше за Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду, як не дивно. Та? От, це позитивно, це, це дуже добре, і це дає підстави все ж таки на те, що, сподіватися на те, що буде розвиток практики українських судів і застосування чотириста тридцять восьмої статті навіть при всій її проблемності, при всій її недолугості, при всій її складності для застосування.
А ось давайте трохи про це поговоримо, про складність у застосуванні. Я принаймні пам'ятаю, як майже одразу після того, як Надія Савченко опинилася в руках у бойовиків, йшли розмови про те, чи можна її вважати військовополоненою, чи в якому вона статусі перебуває в руках у бойовиків і так далі. Якщо ми не говоримо зараз про Надію Савченко, ми говоримо, власне, про ось цих полонених, які виникають, коли ми говоримо про порушення законів і звичаїв ведення війни. Хто цими полоненими є, хто ними може вважатись? Людина, яка сидить на підвалі у бойовиків в так званому ем ге бе де-небудь в Донецьку, це полонений? Який статус визначається?
Це дуже складне питання, дуже складне питання, тому що військовополонена буде особа, знов-таки, в умовах е, міжнародного збройного конфлікту, коли вона утримується е, збройними силами супротивника, так? І для того, щоб отримати статус військовополоненого, треба відповідати низці критеріїв, які визначені в Третій Женевській конвенції і першому додатковому протоколі. Ось до неї. Тобто необхідно бути, скажімо, входити до особового складу Збройних сил або входити до якогось ополчення, там, добровольчого і так далі, яке відповідає визначеним міжнародним правом критеріям і так далі. Ось, але це має бути все ж таки сторона, яка контролює, це має бути Росія, так? Або її агенти, якщо ми тоді це так зване ем ге бе сприймаємо як е, де-факто органи Російської Федерації, то тоді це будуть е, е, військовополонені. Якщо ми їх такими не сприймаємо, то тоді е, юридичний статус цих осіб – це так звані особи, затримані у зв'язку зі збройним конфліктом, які теж мають мінімальний набір прав, але він значно вужчий за права військовополонених. Їх теж не можна вбивати, їх не можна катувати, їх не можна бити.
Ну, яке взагалі людей не можна бити, вбивати і катувати.
Ну, власне, та, будь-кого, так?
Ось, але е, це все ж таки вужчий, вужчий захист. От, е, так само постає питання, ви сказали про Савченко. Для мене сумніву не було із самого початку. Вона класичний, типовий військовополонений. Вона е, входила до особового складу українських збройних сил, чи до...
Але в зоні АТО вона перебувала поза наказом, тому що це ще був час, коли жінки не перебували офіційно на бойових посадах.
Та... Це вже не принципово. Вона була, е, вона була військовою людиною, так, вона була, е, виконувала військову функцію там. Навіть якщо це не були основні частини Збройних сил України, а там добровольчі якісь структури і так далі, неважливо, вони були, відповідали всім критеріям, які необхідні, да, для того, щоб їхні, в разі захоплення їхні члени були військовополоненими. Тобто вона була військовополоненим, і якраз моя <laughs> претензія, не те, що претензія, а єдина підстава для критики, яка в мене була того часу до її захисту, полягала в тому, що вони, на, на, як на мене, недостатньо використовували цю, якраз цей аргумент про її статус військовополоненої. Але це ж е, треба розуміти, що це працює в обидва боки, так? І тоді, якщо якісь чергові російські десантники там заблукають на території України, то не треба теж нам говорити про те, що вони, ми, ми, ми до них маємо єдину претензію, що вони десь незаконно перетнули державний кордон. Та їх теж треба тоді трактувати як військовополонених.
Якщо говорити взагалом про цю сміливість судової інстанції, чому насправді ця стаття, от якщо ми приймаємо апріорі той факт, що це перше рішення, і, в принципі, в реєстрі я теж не бачила дійсно за цією статтею рішень, а в чому, в чому, власне, питання полягає того, що не застосовували? Тобто, з чим це може бути пов'язано?
Судді мені відповідали на це питання так. Я їх неодноразово питав е, на різних рівнях. Ось, і намагався дослідити це питання, і, власне, намагаюся зараз дослідити, сподіваюся, що щось напишу з цього приводу незабаром, а, що а у нас АТО. От. Мене це дуже обурювало. Ну, я спочатку з, з терпінням ставився, на якомусь етапі, коли мені так відповіла суддя касаційної інстанції, чесно кажучи, я вибухнув просто, що, ну, у нас...
Але що це міняє? Давайте для неправників слухачів пояснимо. Ось ця ремарка «у нас АТО». Ну і, і що?
Ну, що АТО нема збройного конфлікту, значить нема порушення законів і звичаїв війни. Ну, це абсолютно е, погана логіка, так, вона абсолютно негідна судді будь-якої інстанції, тим більше касаційної.
Микола, це можна пояснити, власне, нормативізмом, тобто цим підходом, чи тут криється щось більше?
Так? Це якийсь нормативізм, знаєте, я не хочу вживати сильних слів, але такий дуже короткозорий, та, суперкороткозорий, тому що е, якщо нормативістський чи такий суто позитивістський дати спосіб вийти з цього питання, з цієї проблеми, я дуже легко це можу зробити. У нас стаття дев'ята Конституції визначає, що договори частина національного законодавства, Женевські конвенції – це частина національного законодавства, Женевські конвенції встановлюють об'єктивні критерії для того, що таке є збройний конфлікт. Так? Будь ласка, судді, застосовуйте, це частина національного законодавства, будь ласка, у вас є спільна стаття друга Женевських конвенцій, яка говорить, що таке міжнародний збройний конфлікт, спільна стаття третя, яка говорить, що таке не міжнародний збройний конфлікт. От застосовуйте, будь ласка. І тоді застосовуйте чотириста тридцять восьму статтю, яку свого часу хвалили деякі міжнародні Теж не, не дуже далеко, далеко, далекозорі, так, е, організації, що у нас така гарна чотириста тридцять восьма стаття про закони і звичаї війни, що вона у нас відсилає до всього гуманітарного права, навіть і звичаєвого. Дуже добре, що вона туди відсилає, але наших суддів треба навчити цим користуватися. Це майже нереально, тому кримінальний кодекс все одно треба реформувати.
Ну от насправді тут питання, знову ж таки, звички. Я от бачу, що тими самими тренінгами і адвокатською позицією, і, власне, подекуди позицією прокуратури, коли є посилання в обвинувальному вироці або в захисній позиції, посилання на Європейську конвенцію з прав людини, все-таки це вдає свої взнаки. Тобто судді, принаймні, можуть інкорпоровувати це в рішення або вироки, або взагалі застосовувати. Тобто починає, починає, починається більш звичне ставлення до міжнародно-правового документу. От стосовно Женевських конвенцій досвіду немає. Та? І вони, можливо, це гіпотеза, просто бояться неправильно застосувати. Наскільки взагалі можна неправильно застосувати а, міжнародну конвенцію?
Ну, застосовувати їм треба Кримінальний кодекс України насамперед. Так? Конвенцію треба застосовувати, гуманітарне право треба дійсно тоді знати хоча б якісь його основи, щоб застосувати чотириста тридцять восьму статтю. Так, можна помилитися, але якщо не робити, то нічого, власне, і не буде. Для того, власне, буде і вища інстанція. Зрештою, має це касаційна інстанція цим розбиратися. Для Верховного суду це завдання величезне. Для нового Верховного суду, я сподіваюся, що вони це вирішать, тому що це одна із великих проблем, яку треба вирішувати. Нинішній Верховний суд виявився неспроможний навіть підійти до цього питання. На жаль. Ось. Можна, можна помилитися, безумовно, але треба, треба розуміти, що вони мають не боятися спитати. Та? Вони, <laughs> і є люди, які їм здатні допомогти, є організації, які здатні допомогти. Це не проблема, аби було бажання.
Отже, нагадаю, ми говоримо про те, що вперше в Україні учасника терористичної організації було засуджено за порушення законів і звичаїв ведення війни. Нашому гостеві, нагадаю, це Микола Гнатовський, юрист-міжнародник. Хочеться адресувати таке запитання більш прикладного характеру, знову-таки для тих, хто не дуже в матеріалі статей і законів. Що такого роду рішення означає для обвинуваченого і що такого роду рішення означає для потерпілих?
Ну, для, власне, для потерпілих, та й для обвинувачених, для нас, для всіх, це означає, що нарешті є зроблено крок до правильної кваліфікації всієї ситуації загалом. Та?
І що? Потерпілі можуть отримати якісь компенсації у зв'язку з цим, припустімо?
Ну, в загальному порядку.
Можливо, якийсь особливо довгий чи просто інакший вирок обвинувачувальному виноситься?
Вирок інакший, тому що воєнні злочини – це серйозно, так? І до, до них не застосовується, там, не повинна застосовуватися амністія, та, в принципі. І е, головне, що це особа, яка засуджена за воєнний злочин, це вже е, на цій особі залишиться назавжди, навіть коли вона вийде із, із, із місць позбавлення волі, закінчить відбування свого вироку і так далі. А головне, що е, не можна підходити до подій збройного конфлікту із е, цією структурою для ординарних злочинів, для звичайних злочинів під час мирного життя. Це не треба кваліфікувати як вбивство, так, просто звичайні там, наприклад, чи звичайні якісь, не знаю, там, хуліганство, чи е, якісь злочини проти власності. Це не можна робити, це зовсім інша структура, так? І е, це покаже, що Україна, власне, виконує свої е, зобов'язання і перед своїм власним суспільством, так, то називаючи речі своїми іменами, і міжнародні зобов'язання, тому що ми повинні, за тими ж Женевськими конвенціями, ми повинні переслідувати осіб, винних у серйозних порушеннях Женевських конвенцій. Катування військовополонених, про що йдеться у цьому вироку, якщо судити із прес-релізу прокуратури, то це безумовний воєнний злочин, це серйозне порушення, в даному разі, Третьої Женевської конвенції, ось, і це треба саме так і називати. От це вже важливо. І це також відкриває дорогу до правильного е, способу взаємодії України з Міжнародним кримінальним судом, тому що це буде відповідати зобов'язанням України за міжнародним кримінальним правом, за Римським статутом Міжнародного кримінального суду, незважаючи на те, що він не ратифікований, ми його прийняли в інший спосіб, так, давши ці декларації знамениті. От, що Україна виконує свою частину роботи. Та Міжнародний кримінальний суд не виконує всю роботу. Більша частина роботи має виконуватися на національному рівні. І це перший великий крок. Україна нарешті зможе сказати, ми переслідуємо осіб, винних у воєнних злочинах. Це дуже-дуже важливо.
А насправді, чи достатньо, ну, з огляду на час того, як скільки триває збройний конфлікт, оцього одного вироку?
О, ні, недостатньо абсолютно. По-перше, сам вирок в мене викликає багато сумнівів, я хочу почитати текст, тому що з того, з того, з того, що є в прес-релізі, мені здається, там ще, ще той компот, чесно кажучи. От, а, але, ну, принаймні, чотириста тридцять восьма стаття є, вже, слава Богу, велика подяка, я кажу, да, за це.
Але цікаво, цікаво дійсно прочитати мотивувальну частину і, власне, на що там ще, ще посилаються, тому що, ну, власне, з того витягу, котрий всі ми читали і всі ми маємо, начебто так, можна стверджувати, що це дійсно йде поступ назустріч Міжнародному кримінальному суду, тому що це важливо, коли країна виконує свої зобов'язання.
О, так. Mm.
Але дійсно, в який <laughs> спосіб це виконується, це вже наступне питання.
Так.
Але я думаю, що коли ми вже отримуємо рішення, ми ще раз повернемося до цієї розмови. Гіпотетично ми це представили як унікальну, певною мірою, подію правосуддя.
Ну, першу принаймні.
Так, і я дякую за цю розмову. Микола Гнатовський, юрист-міжнародник, був в нашій студії.
Нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо. Це програма «Громадська хвиля». Лариса Денисенко та Ірина Славінська завершують першу годину роботи у прямому ефірі в нашій програмі. Далі зробимо перерву на свіжий випуск новин. Вже о двадцять першій нуль сім повернемося у прямий ефір. Це Громадське радіо, наш девіз. Слухайте, думайте.
Слухайте, думайте.